Існує незаперечна істина – краса врятує світ. Та красиво і модно – це не тільки одяг з подіумів або дорогих бутиків. Перш за все, це смак, гармонія та вишуканість. Запрошуємо усіх тернополян відвідати одинадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року конкурс колекцій молодих дизайнерів одягу «Альтернатива». Проект створено для популяризації творчості студентів та випускників навчальних закладів України, розвитку їх творчого потенціалу. Фешн-шоу відбуваються щороку в Українському домі «Перемога» за підтримки Тернопільської міської ради. Організатор заходу – відділення дизайну Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Генеральний спонсор проекту – торговельно-відпочинковий центр «Атріум». В позаконкурсній програмі будуть представлені колекції відомих українських дизайнерів одягу.